У
Зоопарку.
Зоопарку живе поні. Поні звати Почик. Поні це маленький кінь. Він добрий та веселий. Поні любить катати дітей.
Так.
Даша обіймає поні.
Та, а от підніми таку паличку і скажи, що робить Даша? Підніми тако, скажи. Даша?
Даша обіймає поні.
Так.
І діти гладять поні. Чешуть йому спинку.
Так.
Паша дає моркву. Поні моркву.
Так.
Соня дає поні яблучко. А Даня дає поні сіно.
Так, це ти мені читав, пальчик тобі цей допомагав. Склади пальчик. Так, а якщо я заховаю, диви, прямо отак, отак, сильно-сильно заховаю і розкажи мені, що там про поні? Помниш? Давай так от прям заховаю по-чесному. Ану розкажи, подивись на мене і розкажи. У зоопарку. Дивись на мене, Марко.
У зоопарку живе поні. Поні звати Почик. Поні це маленький поні.
Це Кінь.
Кінь.
Так.
І він добрий, так веселий.
Так. А що любить поні?
Катати дітей.
А що дітки йому роблять?
Дітки гладять поні і чешуть йому спинку.
Так. А вони годують поні? А що дають?
Яблучко, і моркву, і сіно.
Так. Що робить Даша?
Даша обіймає поні.
Так. Що робить Даня?
Даня дає поні їсти.
Сіно.
Сіно.
А Паша?
Паша дає моркву поні.
Так. А тобі сподобався поні?
Да.
Кажи, поні клас.
Поні клас.
А ти? Кажи, а я молодець.
А я молодець.
А ти чарівний.